<clears throat> Короче, всім привіт. Сейчас я вам цей включу. Короче, коли я типу знімала оце, типу, як я роблю обробку, то трошки в мене, ну, воно не получилось. Короче, тут я роблю, типа, обробочку, ну, естественно, з Gacha Life по персонажу. А, ну, как бы, я решила для вас зняти таке відео, тому що, як ви бачите, типа, ну, около, ну, короче, на екрані там есть, типа, така точка, ну, неважно, короче. І я, короче, тепер знімаю, просто я тільки-тільки скачала оцю програмку, щоб знімати екран, типа, ну, що ти робиш на екрані. Ну, я вирішила вам зняти ось таку, типа, рубрику, як така вам, ну, рубрика. А, ну, как бы, я то, що мені нічого було робити, я просто сиділа в Тіктокі і вирішила зняти таке в YouTube. Думаю, надіюсь, я розпространю цей, типа, тренд. Знімати таке і в YouTube, не тільки в TikTok. Просто в YouTube, хоч це і зовсім друге приложение, чим TikTok, но все одно YouTube хочеться теж розпространити, типа, щоб YouTube теж був популярний. Кстати, можете, пожалуйста, в коментарях оцінити, як вам моя озвучка. Ну, не озвучка, а обробка. Просто я це довго старалася, довго, довго робила. А, ну, как бы, а лень переснімати це, перероблювати. То, що я старалась, це дуже довго, і тим більше, я думаю, у мене лучше не вийде. Так. А, я не виключила точно. Всем пока.